Експертний ТЕТ-А-ТЕТ від спільноти «Достойна робота в Україні».
Шановні слухачі, вітаємо вас на подкасті «Достойна робота України». І тема нашого сьогоднішнього подкасту «Від новачка до лідера. Як будувати кар'єру всередині компанії». Запрошена гостя в нас сьогодні керівниця напрямку бізнес-навчання компанії COMFY Олександра ПАРХОМЕНКО. Олександра, дуже дякую тобі за те, що ти ділишся з нами своїм досвідом. І перш ніж ми почнемо розкривати нашу тему, будь ласка, розкажи нашій аудиторії трошки про себе та свій професійний шлях.
Вітаю, дуже дякую за запрошення і за можливість також висвітлювати таку цікаву для мене тему. А щодо мого досвіду, можу сказати, що я вже близько десяти років працюю в рітейлі, зокрема, це такі компанії, як Алло, компанія Єва і на зараз це компанія COMFY. А мій професійний досвід починався від посади продавця і далі до керівника магазину, і вже з, з цієї посади я починала будувати свою кар'єру в ейч ар, працюючи тренером. Зараз очолюю дійсно напрям бізнес-навчання в COMFY, а по факту це таке навчання керівників middle менеджменту. Працюємо з такими напрямами, як наш багаточисельний роздріб, контакт-центр, а також логістика. Ну, і плануємо трошки заходити в навчання офісних дирекцій.
Дякую, Олександра. Дуже цікавий шлях і насправді дуже цінно для компанії, коли працівник виростає зсередини, ну, з, з рітейлу безпосередньо. Тоді можна під різними кутами подивитись на побудову навчання і, звісно, кар'єрного розвитку. Тож повернемось до нашої теми «Від новачка до лідера». А як саме будувати кар'єру всередині компанії COMFY?
Ну, у нас COMFY, як ми вже там зауважували, це такий багаточисельний офлайн-рітейлер і, відповідно, офлайн-магазини – це наша основна площадка, де працює найбільша кількість співробітників. На мій погляд, з огляду на весь досвід, який я маю, рітейл – це прям дуже класна площадка, дуже класний трамплін для того, щоб з нуля будувати свою кар'єру і розуміти, куди ти хочеш рухатись. А перевага в цілому роздрібних мереж, вона полягає в тому, що ти можеш досить швидко досягнути цього зростання, отримати всі практичні навички, і крім безпосередньо роздрібного підрозділу, у тебе також може бути можливість рухатись там в якісь офісні дирекції, в якісь інші напрями компанії, адже ти вже знаходишся всередині, ти вже дуже круто знаєш там ті процеси, з якими ви працюєте, і, відповідно, у тебе більше може бути експертизи і досвіду, як їх покращити, як бути ближчим і до клієнта, і до співробітника, для яких потім ці процеси можуть будуватися.
Якщо говорити безпосередньо про наш досвід COMFY, то на зараз, коли ми говоримо про наші магазини, близько вісімдесят відсотків всіх керівних посад ми закриваємо нашим внутрішнім кадровим резервом, нашими внутрішніми кандидатами, і ми прям дуже пишаємося цією позначкою. І нам, особливо враховуючи поточні реалії на ринку праці, супер важливо, щоб так і надалі було, бо навіть щоб цей показник він зростав. А якщо говорити про те, яким чином ми це робимо, то тут досить класично, у нас є внутрішні програми розвитку, якими я, власне, і займаюся на зараз. Тобто ми щороку проводимо такий величезний інтенсив, в якому міксуємо і теорію, і практику, і можливість ці всі навички відточити у себе на площадці в магазині. І таким чином через цю програму розвитку можемо відбирати тих кандидатів, тих співробітників, які найбільше підходять під наш такий профіль посади, під очікування наших керівників роздрібу і, відповідно, під наші цінності і компетенції. А щодо того, за скільки там цей шлях відбувається, то, мабуть, якщо класично дивитись на цю ситуацію, то тут можна сказати, що там, якщо до нас потрапляє зовнішня людина, в середньому там, від трьох до шести місяців, поки вона адаптується в компанії, далі там від шести місяців до дванадцяти вона вже може показувати якісь класні стабільні результати, якісь показники ефективності, на які ми в тому числі дивимося, коли розуміємо, що людина класна, ефективна в своїй ролі, що вона там має достатньо навичок і скілів, щоб розвивати її трошки вище. Але це більш така от класична історія. Зараз ми так досить гнучко і динамічно підходимо до цього питання, бо в нас відкриваються нові магазини, які потребують нових керівників. Звичайно ж, є певна плинність кадрів. І ось ця позначка, там, що людина має мінімум рік пропрацювати в компанії, вона для нас не є там супервирішальною, коли ми обираємо, кого нам необхідно поставити на управлінську посаду. Тобто в цілому у нас досить багато кейсів там за останні кілька років, коли і до одного року, працюючи в компанії, ти вже можеш стати керівником магазину. Ну і тут, мабуть, просто ключова різниця, вона полягає в тому, що у нас є різні магазини, там є більші, <laughs> є трошки менші, і якщо ми говоримо про кандидатів там, без такого управлінського бекграунду, яким трошки більше потрібно нарощувати компетенції, нарощувати скілів, то спочатку для них це можуть бути трошки менші магазини з меншою кількістю штату, а, можливо, там з меншою відповідною відповідальністю, бо не так багато людей, якими ти керуєш, там трошки менші а, показники, яких тобі треба досягати. І з часом, коли вже людина закріплюється в цій посаді, показує досить класні, стабільні результати, і тоді вже може відбуватися її зростання як керівника, і зростання як керівника, на інші магазини більшого формату, вищої категорії, з набагато більшим штатом, відповідно, більшими обертами, які їй потрібно робити. І це також і про зростання доходу, звичайно, і про прокачку скілів, бо там же треба трошки більше різних навичок використовувати, бо і команда, і вимоги стають також більшими. А ну і тут ще, мені здається, також важливо підсвітити те, що коли ми говоримо про, про зростання ось таких кандидатів, які не мають управлінського бекграунду, яких ми до одного року вирощуємо в компанії, то, звичайно ж, вони не можуть одразу на сто відсотків бути скілованими у всьому, що нам потрібно від директора магазину. І тут головний фокус підбору, він, звичайно, буде лежати на цінностях нашого кандидата, які мають там на сто відсотків співпадати з цінностями нашої компанії, з тим, як ми бачимо нашого керівника. А, і тут в цінностях в тому числі дуже багато про, ну, в цінностях і в компетенціях, бо наші компетенції, вони виходять із цінностей, дуже багато про людиноцентричність. Нам дуже важливо, у нас є така філософія, там «ми за тебе» вона називається, і вона в тому числі про те, що а, щасливий працівник дорівнює щасливий клієнт. І тому нам дуже важливо, щоб ті люди, які управляють нашими командами, вони на сто відсотків поділяли цю думку, щоб вони розуміли, що кожен наш клієнт в магазині, кожен наш співробітник – це максимально цінний такий актив, і нам потрібно створити всі умови для позитивного клієнтського досвіду як зовнішнього клієнта, так і для того, щоб вся наша команда почувалась максимально комфортно, була вмотивованою і хотіла досягати результатів. Тому, якщо так трошки підрезюмувати, то будувати кар'єру всередині COMFY насправді дуже легко, якщо ти маєш таке бажання і готовий докладати до цього зусиль. Ми можемо зі свого боку допомогти за допомогою програм кадрового резерву та розвитку наших співробітників. Але в тому числі важливо, з яким таким от майндсетом, з якими взагалі цінностями цей кандидат і наскільки він мечиться з цінностями нашої компанії.
Дякую, Саша. Слухай, ну вісімдесят відсотків е, керівних посад закриваються внутрішнім кадровим резервом. Це насправді вражаюче. Плюс скажу, що у вас дуже смілива філософія, і вона дуже така сучасна. Класно, коли вже керівник на етапі формування як себе як лідера, він дотримується цієї філософії, розділяє її з компанією і передає це в команди. Насправді це відчувається в ваших магазинах, цей підхід. І хочу сказати, що в COMFY дійсно здатні розгледіти потенціал працівника і розкрити його повністю. І наша тема, вона важлива не лише для компаній, і для керівників, і для ейч ар, а також для працівників, які хочуть і прагнуть кар'єрного розвитку. Тож, чому важливо бути проактивним та планувати своє кар'єрне зростання сьогодні?
Ну, тут насправді, мені здається, важливо розуміти, що проактивність – це така риса, без якої там особливо в рітейлі, мабуть, неможливо працювати, <laughs> принаймні працювати довго і ефективно, бо проактивність, вона в усьому, починаючи від того, як продавець там взаємодіє з кожним клієнтом, і там вже рухаючись вище, як він досягає в тому числі своїх показників ефективності, чи хоче він робити там трошки більше, ніж те, що там базово ми від нього очікуємо. І коли ми будемо говорити там про кар'єрне зростання і розвиток, це точно неможливо без бажання самого співробітника робити трошки більше, дивитись трошки вище і далі, ніж те, що він має на зараз в своїй посаді. Ну і тут, знаєте, знаєш, такий найпростіший прояв проактивності – це взагалі бажання співробітника взяти на себе якусь відповідальність, спробувати себе з якимись новими навичками або в якійсь новій ролі. Можливо, покращити якийсь процес, який в нас існує, запропонувати там свою власну ідею, як це можна зробити. Ну і в тому числі там ті програми розвитку, про які я говорила, тут теж про, потрібна проактивність для того, щоб не просто підняти руку і піти туди, а для того, щоб мати бажання, мати сили повністю цей процес пройти, ніде не випасти з нього посередині і досягнути якихось результатів на фініші. Щодо е, того, чому важливо планувати своє кар'єрне зростання, ну, там точно ми сьогодні не, не будемо і не можемо, мабуть, говорити, знаєте, про запитання, там, ким ти себе бачиш через п'ять років і як ти плануєш свою кар'єру на такий довготривалий період часу. Але сто відсотків важливо усвідомлювати, чи там та компанія, в якій ти знаходишся, може надати тобі ті можливості для кар'єрного зростання, про які ти там замислюєшся і яких ти хотів би. І тут, в тому числі, якщо ми говоримо, там, наприклад, про там, той же роздріб, про посаду директора магазина, планування кар'єрного зростання, воно буде передбачати те, що я розумію, які у мене є на зараз там навички і компетенції, я розумію, чого мені, можливо, не вистачає для того, щоб зайняти таку управлінську посаду, і тоді я шукаю інструменти і можливості, як я можу рухатись до своєї мети, де я можу ці навички і компетенції брати. Чи буде це за рахунок навчання, чи буде це за рахунок того, що я можу там щодня в своєму магазині а, робити якісь процеси або трошки більше там взаємодіяти з першою лінією магазину і забирати якийсь досвід їх, як вони цим керують і що вони для цього роблять. Це також може бути вже такий вибір нашого співробітника. Але тут важливий момент в тому, що для того, щоб кар'єрно зростати і, відповідно, докладати якихось зусиль, у людини має бути чітка мотивація, чому я це роблю і що мені для цього потрібно. І тут в більшій мірі ось це планування кар'єрного зростання, воно про усвідомлення, де я зараз і чого мені не вистачає для того, щоб зайняти якусь наступну посаду, наступну управлінську ланку, що я маю для цього безпосередньо зробити. Бо ніякі програми розвитку, ніякі навчання або там менторство чи наставництво з боку керівника, вони не будуть приносити своїх плодів і результатів, якщо сам співробітник не розуміє, для чого йому це, і не бачить там чіткого профіту від того, що він докладає зусиль, приділяє там якусь кількість свого часу робочого або неробочого для того, щоб щось е, нове вивчити або пропрацювати з якоюсь задачею, яка безпосередньо може не входити в його посадові обов'язки на зараз.
Слухай, ну мені виходить з того, що ти сказала, виходить прям повноцінна формула кар'єрного зростання. Це перше – усвідомлена некомпетентність, мотивація і проактивність.
Так,
В результаті ми отримуємо е, кандидата, який може повноцінно заходити в програму кадрового резерву. Це круто. І враховуючи, що ти говориш, що навіть за рік може людинка в вашій компанії вирости до керівної, навіть менше.
навіть трошки менше.
Це дуже класно, але при цьому я переконана, що деякі люди зіштовхуються зі страхом проявити себе, зі страхом змін, адже кар'єрне зростання, воно додає відповідальності, воно несе за собою зміни. І дай, будь ласка, декілька порад зі свого власного шляху, з досвіду в COMFY, який ти набула, як людині наважитись на оцей активний професійний розвиток і подолати оцей страх.
Насправді, на мою думку, страх, особливо коли ми говоримо про такий якийсь важливий крок, як кар'єрний розвиток, це не є щось погане, це навіть насправді класно його відчувати, бо для мене це маркер того, що мені не байдуже, що я насправді там цього хочу, тому що я боюсь не виправдати якихось очікувань або там не досягнути там тих результатів, яких, знову ж таки, від мене там очікує або компанія, або мій керівник, коли дає мені там таку можливість зростати. І тому я би дивилась на нього точно позитивно. На мій погляд, гірше, коли людина не відчуває страху, коли їй типу байдуже, вона вже йде в цю роль з впевненістю, що все сто відсотків буде окей. А, тому страх – це точно ок, і тут важливо, мабуть, щоб це була якась його допустима міра, не настільки велика, щоб я була паралізована тому і боялася зробити крок вперед. Тут е, точно потрібно тримати фокус на тому, що я вже зараз вмію робити добре, що в мене виходить, які у мене є сильні сторони, і як мені це може допомогти, ну, в тому моєму бажанні отримати ту конкретну посаду, про яку я думаю.
Тут насправді важливо те, що спочатку ти можеш зробити маленькі кроки, просто підняти руку і сказати вголос про те, що ти хочеш кар'єрно зростати, про те, що ти хочеш взяти участь в програмі кадрового резерву. І це, на перший погляд, зовсім там маленький крок, але він дає можливість всім керівникам, нам в тому числі, помітити, що в нас є ось такий класний працівник, що він хоче і бажає розвиватися. Далі ти так само робиш е, купу маленьких кроків, там, поки проходиш це навчання, поки отримуєш якийсь новий досвід, і це також допомагає вже більш е, усвідомлено, вже більш впевнено підходити до питання того, що займати цю нову посаду або замислюватися про неї, це вже не так страшно, бо я вже краще розумію, що там буде, що на мене чекає. А, ну і мені здається, що тут ще важливо говорити про страх, а що якщо не вийде, і дійсно не завжди з першого разу у всіх виходить досягнути ту посаду або там отримати те призначення, про яке мріється. І отут важливо якраз не здатися на цьому і зуміти зробити правильні висновки, бо будь-які процеси, там, в тому числі навчання, або там, якщо ви отримуєте просто фідбек про те, що на зараз там недостатньо якихось навичок або скілів, це фідбек, який дає можливість оцінити, де я зараз, знову ж таки зрозуміти, по-перше, а чи я точно взагалі хочу в цьому напрямі рухатись, бо може бути таке, що в процесі ви усвідомите, що не туди я хочу йти, і на це мені цікаво. Це також цілком нормально. Або ви усвідомлюєте, що туди, тоді вже, знову ж таки, з більшою відповідальністю, з більшим розумінням докладаєте зусиль для того, щоб наступного разу цей шлях точно був пройдений успішно.
Е, з того, що ти сказала, можу зробити висновок, що страх – це насправді енергія. Це те, та емоція, звідки ми можемо черпати енергію для того, щоб робити перші кроки. І в результаті за допомогою цих маленьких кроків і за допомогою оточення, в якому ти знаходишся, ти можеш досягти бажаного. А навіть якщо з першого разу не виходить, то це не означає, що потрібно кидати. Е, це, можливо, тобі варто змінити напрямок, а, а можливо, подивитись масштабніше на свій професійний шлях, на свій досвід і на свої навички і компетенції, які необхідно розвивати. А це точно можливо зробити в компанії COMFY. Е, Саша, дякую.
Так, ми дуже сильно цьому сприяємо.
<laughs> Дякую, дякую, Саша, що поділилась своїм досвідом, що поділилась досвідом COMFY. Це дуже цінно як для наших слухачів, для керівників, для ейч ар, так і для працівників, які прагнуть кар'єрного розвитку, але поки що не наважуються. Тож будьте сміливішими, е, слухайте подкасти достойної роботи і до зустрічі!
Експертний ТЕТ-А-ТЕТ від спільноти "Достойна робота в Україні".